В Україні щороку на сороковий день після Великодня відзначають велике церковне свято – Вознесіння Господнє. Хоч чіткої дати немає, проте воно завжди святкується у четвер. Вознесіння Господнє – це день, коли Ісус Христос вознісся на небо.
Це свято завжди е, наповнено такою радістю про те, що в цей день е, звершилося спасіння людського е, людей. Тому що Христос, перебувавши тут після свого Воскресіння, перебувавши в своїй церкві, сорок днів навчав учнів, зустрічався з ними, навчав їх таємницям Царства Божого, поясняв їм про місію, яку він тут звершив. Нарешті, про той час, коли вони спілкувалися від Воскресіння до Вознесіння, перебувавши з ними, він повернув їм радість.
Цього дня віряни прагнуть відвідати богослужіння або приділити час молитві вдома. Вважається, що в цей день Господь вислуховує та виконує всі прохання.
Ми повинні розуміти, що це свято нам дає зміцнення віри. Про те, про те, що ученики, перші апостоли, вони бачили Христа і вони увірували в Нього. Але і Христос каже, що блаженні ті, хто увірує в невидиме. Тому ось це люди, ми, які сьогодні не бачили воочию Христа, як бачили апостоли, ми віримо в невидиме, тому ми блаженні, ми більш щасливі. Коли читаєш Євангеліє, можливо, ти чого не розумієш. І Слово Боже, воно й дано було для того, щоб нам показати наш гріх, показати нам шлях.
У свято Вознесіння існують свої традиції.
Це свято, коли люди святкували, передували такі традиції, що вони сталася така інтересна річ, що люди стали пекти такий пирог з зеленою цибулею. І називали його дробниця. Тому чому? Тому що на самому цьому пирогі вони робили як драбинку, як там сім ступеней, що символізувало, що як Царство Боже підніматися. А потім після цей, цей, цей пирог вони освячували у церкві і несли додому, і вже зі своєю родиною розділяли цю їжу і радувалися тому святові, яке сьогодні було, тобто Вознесіння Христове.
Отець Олександр каже, перш за все потрібно пам'ятати про те, що головна традиція – це спілкування з Богом особисто у молитві, особистих справах. Також, як і всі церковні свята, у цей день існують деякі заборони.
В цей день церква не вінчає. В цей день люди, ну, не повинні згадувати про померлих, тому що Христос вознісся, це таке свято. Не повинні лаятися, не повинні там якісь справ робити, але це знову поради.
У цей день бажано по можливості відвідати церкву, відвідати близьких та допомагати нужденним.
Всіх запрошую в четвер на святкове богослужіння. Всім тим, хто не зможе, хто буде працювати, на ця радість Вознесіння Христового буде у вашому серцях, у ваших родинах, щоб Христос благословив кожного з вас, зміцнив вашу віру, надію, любов, надав нам скорішу перемогу і всім Божих рясних благословінь у вашому житті.
Світлої надії та чудес всім нам!